Ну, дай мені позвучити, будь ласочка. Це моя вода, ні? Нічого. Уходь, будь ласка.
Усім привітик! Зараз в нас нова серія Кайджу.
Пум-пурум-пум-пум. Але... М- Викличте офіцерів, я, блядь, які не при виконанні. Викличте офіцерів, блядь. Викличте офіцерів, які не при виконанні. Да, блядь, сука, це швидко надо.
Так. Так. Н. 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 Н.
Зрозумів. Тоді домовились, ти моя здобич.
Розрахунки фортитуди Хонджу завершено. Вісім і три. Це клас Дайкайджу.
Прекрасно. Настав час розібратись з тобою.
Та все не те. Не подобається.
Ми не можемо дозволити їм обігнати нас.
А це означає, що нам...
Треба бити ворога ззаду, поки Шиномія відволікатиме.
Ззаду, зрозуміло?
Знову. Ти так само атакував, коли відрізав мені руку.
Кімната керування! Що відбувається? Це Хошіна. Капітан Ашіро відсутня, тож накази віддаватиму я.
Вивільнена бойова міць дев'яносто два відсотки.
Сила фортитуди та кількість кайджу цього року зашкалює. А оскільки ви третій найсильніший офіцер на базі, то і ставлення буде відповідне.
Так! Як?
Так, це може означати лише одне. Нема біди. Натисни на курок, увімкнувши живлення, і випусти ударні хвилі. Ударні. Кавоварні. Пивовару. Базару, да?
Так, саме такою має бути бійка. Суперник, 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 суперник!
Віце-капітане! Я зроблю все можливе, щоб допомогти.
Ну, доїбуться так доїбуться. Я буду не проти. Хі-хі. Дякую всім за перегляд.
Сподіваюсь, вам сподобалися наші муки. До скорих зустрічей! Па-па! Е!
Якось так. Ще почуємось.
Потім виріжу.